Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Сьогодні зовсім коротеньке відео. Задають мені запитання з приводу почервоніння листя на лохині, саме зараз, друзі, у квітні місяці. Е, питають, можливо, якась хвороба чи ще щось, чи, можливо, не вистачає кислотності ґрунту, як багато хто пише е, в літературі. Друзі, дійсно, почервоніння листя це може бути ознакою е, невідповідності кислотності вашого ґрунту, це може бути деякі хвороби. Але на сьогоднішній день, зі своєї практики скажу вам, що почервоніння листя, от як ви бачите на своїх екранах, це, зокрема, причина е, перепад температур, причина низької температури е, увечері, вночі. Тому, якщо у вас ось такі листочки, як у мене наразі, трішки потерпіть, температура стабілізується, і вони наберуть свою е, відповідну зелену масу, свій відповідний колір. Наразі, наразі, таке в мене було в минулому, позаминулому році, наразі це просто реакція на температуру зовнішнього повітря. Кажу вам особисто на своєму прикладі. Можливо, у вас, звісно, якась і хвороба, можливо, невідповідність ґрунту, але ось така реакція саме ранньою весною, коли температура нестабільна, це, скоріш за все, реакція на температуру зовнішнього повітря. Дякую за увагу, до нових зустрічей.